двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на сесії Житомирської обласної ради депутати проголосували за посилення захисту територій та об'єктів природно-заповідного фонду області. Зокрема, йшлося про земельну ділянку вздовж лінії державного кордону України, розповів перший заступник голови обласної ради Олег Дзюбенко.
Це надається дозвіл на нашим, нашим прикордонникам. Є ділянки, які належать нашому облагролісу. Прикордонники забирають ці землі, вони роблять там захисну смугу і взагалі це йде узаконення передачі від облагролісу до прикордонників. п'ятдесятиметрова смуга вздовж державного кордону, саме там, де є державний кордон України, де прикордонники здійснюють свою діяльність. Просто воно, на жаль, до сьогоднішнього дня ще нормальним чином не було узаконено.
Також депутати ухвалили рішення про заборону джипінгу, тобто перегонів раллі на території природно-заповідного фонду, розповів Олег Дзюбенко.
Це обмеження проведення спортивних змагань, саме джипінгу в об'єктах природно-заповідного фонду. Природно-заповідний фонд – це та частина нашої території, де обмежене господарювання, в тому числі і туристичні розваги. Тобто це треба брати окремі дозволи там, ну, в рамках природоохоронного законодавства.
З метою економії грошей відбудеться об'єднання двох комунальних установ – обласного туристично-інформаційного центру та обласного центру народної творчості, каже Олег Дзюбенко.
Обмеженість обласного бюджету, обмеження надходжень, ну, ні для кого не секрет. Тому ми пішли тут чітко з розумінням і на зустріч, і було прийнято рішення все-таки спробувати налагодити, щоб ці два процеси були об'єднані в одному, просто в рамках економії на керівнику, на бухгалтерії, на економістах, на, на адмінперсоналі. Але так, все-таки туризм на Житомирщині має бути.
Анатолій Душко, начальник управління культури і туризму обласної військової адміністрації, погодився телефоном прокоментувати об'єднання двох центрів. Кореспонденти Суспільного тричі набрали його номер телефону, але Анатолій Душко слухавку не взяв. Депутати Житомирської обласної ради під час сесії внесли зміни у класифікацію видів економічної діяльності Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера. Олег Дзюбенко, заступник голови обласної ради, розповів Суспільному, що в обласному бюджеті не вистачає грошей для закладу культури, тому комунальна установа буде додатково заробляти.
От те, що сьогодні відбулося, це один із тих кроків, де вони намагаються виживати в рамках обмеженого бюджету обласного, самі шукати шляхи додаткового заробітку. От саме це рішення – це розширення можливостей для роботи філармонії і самі заробляти.
На фейсбук-сторінці Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера написано, що комунальний заклад планує надавати такі послуги, як мобільне харчування, видання звукозаписів, сценічне оформлення, декорації, прокат та ремонт музичних інструментів і аудіоапаратури. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.